Ну вот знак стоит, остановка и стоянка запрещена. Куча машин стоит. Зачем тут ставити знак, якщо тут парк, людям треба під'їхати, сходити погуляти, дітей вивезти і так далі. Тоже все обцепляли дорожніми знаками. Все обцепляли. Тут ще один знак висить, остановка и стоянка запрещена. Тут іще один знак висить, остановка и стоянка запрещена. Хто це придумує і зачем це придумують? Який смисл в цьому? Щоб отак іздіватися над людьми цими дорожніми знаками. Так. Тут асфальт пороздирали, дирки повикопували і нічого не делают, а люди колесами туди попадають в ті дирки. Ладно, площадь Бугрімової. Вот труженики їдуть. Ірина Бугрімова.